Реформування медицини саме щирено внерологічний диспансер. Скажіть, як планується вирішувати це питання? Чи його розформувати на цьому буде поставлено правду? Щіровенерологічний диспансер. Він наразі є підприємством, підпорядкованим Полтавській обласній раді, і обласна лікарня приєднала до себе. Полтавський обласний шкіряно-венерологічний диспансер, а відділення в місті Кременчуці воно вже кілька років не є самостійним підрозділом, воно існувало як відділення Полтавського обласного шкіряно венерологічного диспансеру. Наразі воно вливається до складу обласної лікарні імені Скліфосовського керівництво. Цих закладів прийняло таке рішення, що існування відділення в місті Кременчуці не є доцільним. Ми з цього приводу декілька разів висловлювали нашу думку про те, що доцільно нам тримати таке відділення, оскільки є пацієнти, є лікарі, є фахівці, є лабораторія, які виконують необхідні дослідження, надають послуги кременчужанам, Проте до нас не дослухалися навіть Кременчуцька міська рада. Ми готували відповідне звернення, проголосували звернення про те, щоб залишали в місті Кременчуці цей підрозділ, але його також, на жаль, проігнорували. Як ми будемо виходити з цієї ситуації? Ми матимемо амбулаторний прийом лікарів-дерматологів в наших комунальних закладах міста Кременчука. З працівниками вже проводились зустрічі і переговори. В принципі, запропоновано всім місця роботи, тобто ми готові взяти їх на роботу, як лікарів, так і середній медичний персонал. Ну я також зустрічалася з представниками трудового колективу. Ми мали з ними розмову. У них поки що є надія, що вони якось все-таки переконають своє обласне керівництво. Але якщо ця надія не спроводиться, то в принципі ми їх візьмемо до нас. Поки що вони працюють в тому статусі, в якому були. Послуги надаються кремленчужанам і будуть надаватися, ну але в залежності від того, яке буде остаточне рішення області прийнято.